Тому я знаходжусь з дівчатами тут. І зараз ми проведемо прямий ефір з нашого запорізького магазину, де ми сьогодні святкуємо День клієнта. Нагадую, що свято буде з тринадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого червня. Тому чекаємо вас в наших магазинах. Якщо ви займаєтесь рукоділлям, будь-чим, це в'язання, малювання, вишивання, валяння, бісероплетіння, що, що завгодно, що стосується рукоділля, ви мож-, зможете знайти в нашому магазині.
Бісероплетіння. Ліплення.
У нас є все. Хочу нагадати адресу нашого магазину у місті Запоріжжя, вулиця Шкільна, вісім. Тож чекаємо вас і приходьте. А хто що робить, чим займається, що в'яже, можете приносити, якщо хочете попасти до нашого влогу на YouTube-каналі. Чекаємо, приходьте і будемо святкувати разом.
Так, давайте перевіримо, щоб всі було, щоб чутно було. Ну, поставте плюсики, там серденька, щоб ми знали, що нас чутно.
Чутно, да, по-, будь-яку реакцію поставте, що ви нас чуєте гарно. Ну що ж, за свято вже ми розказали, що є в нашому магазині, розказала, а тепер ми можемо все це подивитися. У нас великий асортимент пряжі і фурнітури для будь-чого, і для іграшок, і для сумок, і для в'язання. Дуже пряжу ви можете побачити ось на всіх поличках. Що у нас є на святі? Це у нас є лототрон, де можна виграти, е, знижку витягнути або майстер-клас, який у нас є у продажі. Ми вам його подаруємо. Багатий асортимент пряжі. Тут є все. Така от пряжа, до речі, якщо на нашому сайті тільки два кольори Rose Garden, то в магазині він є ще в наявності і не в двох кольорах. Тому можете прийти обрати. Flowers. Ну, хто знає, що це моя улюблена пряжа.
Улюблена фурнітура.
Наприклад, і моя улюблена пряжа.
Я, я її дуже люблю, вона дуже класна.
Я на всіх на неї підсадила.
В мене вже футболка, ну, скільки, років п'ять перша.
Да, так, класно така.
Вже, ну, носиться і переться, і взагалі вона дуже гарна, і мені дуже подобається. Літній асортимент пряжі теж є, якраз літо, і зв'язати щось для літа можна. Е, обрати, наприклад, діву. Е, новинка нашого магазину – це Фібранатура Шафран.
От трошечки розкажи про тенцел, що це таке взагалі?
Це тенцель. Давайте я вам дістану зараз моточок.
Вона така ніжна по
Вона
Угу.
відчуттям.
дуже ніжна, вона, ну не знаю, я коли пров'язи з нею робила, вона мені дуже сподобалась. Вона зручна в роботі, не слоїть, легка.
Легка.
Тенцель – це такий новий, новий техно-, но-, нові технології. Тому можете ось смі-, сміливо обирати її для літніх виробів. Не знаю, у нас є набори, це майка з ажур, з ажурними ромбами, е, майстер-клас, на яку є на нашому каналі. І ми в наборчики поклали якраз шафран і сімфоні. Це те, що якраз підійде для літньої, для літа. Тому можете на неї звернути увагу. У неї більш природні кольори, такі яскравих таких дуже нема, але кольори дуже гарні. Можна взяти діву. Це теж літня пряжа, хоча це і мікрофібра, але вона дуже гарна в роботі. З неї дуже гарно виглядають вироби, вона така як блискуча трішки, так переливається. І є діва, і діва файн, вона в два рази тоньша. Дуже часто питають, в чому різниця. Вони що, склад у них один, але різниця тільки у товщині пряжі. Для літа можна ще обрати і саммер. У мене з неї джемпер є, є у нас набор на, з, так, з такою пряжею. Linen Soft, не знаю, то Любі я зв'язала кофтинку з Linen Soft, вона приходить, спека тридцять п'ять градусів, вона в ній.
Угу.
Кажу, як тобі, Люба, твої відчуття?
Ні, мені б- мені сподобався прикол, то що я Яні розказала. Моя подруга каже: "Боже, я побачила тебе в в'язаній футболці, мені стало жарко". Я кажу: "Мені навпаки ще краще, ніж е, ти от просто в футболці", тому що вона як.
А прохолоду як тримає, да.
Ну вона, типу, знаєш, да, і вона.
Ну, вона з віскозою, а віскоза, вона прохолоду якраз дає отаку
Да, і от, і вона якось, е, знаєте, ну, типу, як сіточка, ну,
Угу.
повітряна, так.
повітряна, да, типу, от. І я кажу, мені вообще класно, вона мені всюди там продуває, я йду просто, ну, взагалі було.
І в спеку її носити можна
Слухайте,
Да, я
класно.
так можна, може мені не треба було футболки купувати в магазині, а зв'язати з Linen Soft?
<laughs> Так, у мене ще лежить пряжа Linen Soft
<laughs> будемо в
Так,
собі.
однакових футболках.
бронюємо замовлення.
<laughs> І теж колір м'ятний.
Буде однакові футболки з Настею.
Коли ми були в Дніпрі, да, <laughs> мені так сподобалося, були ми в Дніпровському магазині, був день клієнта, і якраз Люба була в цій футбольці.
В Дніпрі, да, розкажіть.
А вони мені знімали, всю пряжу
Да.
<laughs> Да.
винесли.
І приходять, а нам отакий колір, нам м'ятний колір. Ну, це м'ятний колір, а він полинь.
Полинь, да.
Да. Я кажу, а вже нема, розкупили.
Мені більше, б- більше подобалось, коли отак от просто я, ма- я стою, щось монтую, монтую, і Яна така мене, типа, от дивіться, <laughs> от, От футболка, от вінцо, да, да.
Наглядний приклад такий.
І люди такі, да, да, і одразу беруть пряжу, йдуть, я така, все.
Да, беруть і е, різнокольорова, до речі, теж вона гарно виглядає у виробах. Е, Як і саммер, це теж бавовна з віскозою. Не знаю, дуже га- класна вона, що е, вона от прохолодить, вона не парить, вона дихає.
Угу.
Ну, не знаю, мені це подобається.
Враховуючи, яке жарке буде літо, це взагалі топова пряжа.
Ага.
Так.
Саммер на той саммер, <laughs> щоб на літо.
Ще мені по- для літа подобається бігонія. Раніше я якось з неї не дуже в'язала, але після того, як зв'язала собі ось такі рукавчики, вона, вона мені дуже сподобалась.
О. Хто вже зацінив?
Вона дуже класна в роботі. Е, Гачок, я думала, так два, два з половиною, але один сімдесят п'ять гачок м, просто класно підійшов до цієї ниточки. Е, Ще, не знаю, у мене ще залишилась пряжа, хочу, не знаю, от філейку зробити, щоб собі якийсь такий жакетик філейною в'язкою.
Угу.
Так що будемо чекати.
Да, і про еліт ще питають, Яночка.
М.
Не...
Про еліт?
Про еліт питали, чи є у нас еліт. У нас є еліт.
Еліт є, да, ми до неї дойдемо. Е, Ще для літа я дуже багато виробів бачила, що в'язали з пряжі Yarnart Elegance.
Елеганс, а я пам'ятаю таку сукню, пам'ятаєте таку сукню жіночка пані в'язала, да?
Вона така, да, е, з- вона додавала до неї мохерову ниточку, і була сукня.
А, да, да, да.
Ну, хочу собі теж взяти такий, не знаю, чи з, к- з коротким рукавом, чи три четверті.
З Елеганс?
Ну, х- да, хочу Elegance. Я вже так дивлюся, дивлюся, і мені так кольори оцей подобається, і десь хочеться щось отакого.
Настя, підмітили. Нам все нам давай.
Як ви гадаєте, можете написати свою думку в, в коментарях. Не знаю, пряжа дуже класна. Це бавовна з люрексом.
Я кажу Насті, Настя так підмігую, кажу, Настя, зафіксували, потім будемо Яни, щоб все нам, все нам теж в'язали. <laughs> Ну, дуже гарна пряжа.
Так, Сімфоні теж гарно виглядає у виробах. Оці, вона іде, е, шнурок такий, і він іде бавовняний, і перемикається він з віскозою.
Віскозою, дуже гарна нитка.
Ну, у виробах, Настя, сумку, коли доробиш. До речі, дуже питали, коли буде готова сумка.
А ще, а ще мене давлять.
Происходит давление.
Але, але дуже гарна нитка.
Ну, ще така ж ниточка з Symphony, вона теж є в наборі.
В наборі, так, топ ажурні, ажурні ромби, і вона є там.
Да.
Газал Бебі Котон дуже полюбляє, хто її, тому можете її обирати. І вона дуже м'яка, дуже часто з нею в'яжу діткам.
Яка палітра.
Мені так подобаються оці пров'язики просто.
Так, так, а мені подобається, що в магазині дівчата, да, зробили такі вироби, що можна зразу подивитися, як вигля-, буде вона виглядати у речах.
Да. І маленькі світерочки такі. Ой!
Вже готові такі міні-сукні.
Міні, да. А мені ще показували щось таке маленьке, типу пінеточок чи щось таке таке.
<laughs> Так, ось вони висять.
Да. О, вон, да. Ай, не
Хочу вам їх показати.
Це софті, здається, да?
Це ось якраз плюшеві пряжі
Ні?
Так, так, це софті, да.
в'язала Ліза Софті.
Ось, о, гляньте, які, яка милота.
Ну.
Так що дівчатка тут постаралися дуже класно і зробили таку красоту, щоб ви могли бачити, як все виглядає. Хто займається іграшками, у нас великий асортимент плюшової пряжі і Дольче, Dolphin Baby, Premium Yarns і Baby Love є. Є і Mink, і Dolce Baby, де п'ятдесят грамів у моточці, і вона тонша.
Різні метражі пряжі, різна товщина.
Велюто, товщина, метраж.
Угу.
Також для іграшок стенд, де є оченята, носики, все різне, <laughs> клювики.
Ой, да, очень клювики. Для, для качечки.
Сумки, хто полюбляє в'язати, це сумочна фурнітура.
Ой, так, давайте я пробіжу.
Так, тут є і ручки, і шкіряні, е, всі аксесуари, наборчики, де можна придбати окремо клапан, окремо денце.
О!
Е, також фурнітура — це замочки, ланцюжки всякі і пряжа. Ярнарт макраме, макраме ікс ель. Це для більш таких об'ємних сумок, барва, триколіна. Це таке, що популярне.
Вони, здається, у нас в акції тижня.
Бісер, його, як бачите, ну, звісно, що в цьому магазині, і так як він перший, місця не було, де поставити таку крутилку, де можна <laughs> вивісити весь бісер, щоб можна було роздивитися. Але його і тут теж можна пошукати і гарно знайти.
Так, у нас тут питання полетіло. Яка пряжа підійде до пледа? Це перше питання. І чи є в магазинах регелін для капелюшок?
Регелін є, пряжа для пледа. Це може бути плюшева. Так, до речі, ось регелін, дівчатка, є.
Ну, дівчатка, якраз і все.
Так, оперативно.
<laughs>
Для пледа можна зробити плюшевий плед, це обрати плюшеву пряжу.
Дуже часто її беруть для, не тільки для іграшок, але й для пледа. Бачила, пледів дуже багато в'яжуть софті. Також для пледів підійде пуфі і пуфі файн.
Ну, звичайно.
Ну, завжди весняний е, можна обрати це Газал Бебі Катон, Газал, ой, Alize Cotton Gold, джинс або якийсь акрил.
А якщо більш такий весняний пледик на пікнічок ось.
Еліти ще можна, да? Тільки я не бачу.
Можна еліт, десь його дівчатка поклали.
<laughs> Ну, можна еліту, а то зараз не знайдемо
Еліт.
Ну, Бебі є, да.
його.
Та десь був же ж. Так, Етамін, Бебі Бест, Шикерім.
Шикерів. Да.
Дівчатка, а де еліт?
У нас еліта нема. У нас нема в нас в асортименті.
Дівчата, так, в цьому мага... да, в інтернет-магазині є, еліт нема в запорізькому магазині, тому якщо що, ви можете на сайті собі підібрати. Там він є, це я знаю точно. Ну, шкарпеткові пряжі, як ото кажуть, треба влітку готувати <laughs> для зими. Шкарпеткова пряжа, вибір ось великий. Для сумочок, для всяких таких пальто або кардиганів можна взяти букльовану пряжу, вона, ну, дуже стильно виглядає, так пухнасто.
Угу.
Так, тут у нас іде більш товстий мохер, теді.
О, Теді.
Вона, от, якщо ви пам'ятаєте, пряжа Нака Париж і Теді, вони майже однакові. От по ворсинкам, по м'якості, але тут додавлена мериносова вовна, а в Парижі її нема, там акрил.
Угу.
Алізе Класік для кофтинок, для кардиганів.
Ну, я Alize Lana Gold десь має бути.
Так, ну, це Alize Lana Gold, Lana Gold Fine, Lana Gold вісімсот.
Я не... <laughs>
Це така універсальна улюблена пряжа у багатьох.
У мене навіть мама ще з цієї пряжі Alize Lana Gold в'язала.
Так, я пам'ятаю твій сі-, сірий кардиганчик, де вона в'язала з його.
Я ще навіть коли тут не працювала. Да.
Ну, дуже класний, теплий виходить.
Вона мені з дитинства з цієї пряжі в'язала. У мене прям багато речей з неї було.
Так, вона завжди, як бл-, ну, зараз ближче до сезону, там почнеться вже бум на Лану Голд.
Отак от.
Це універсальна і
Треба купувати вже зараз. <laughs>
Да.
так, і коштує вона не так дорого.
Ой, ну кольори, взагалі, я пам'ятаю, а, здається, в, коли був день народження запорізького магазину, приходила пані, і якраз, по- по-моєму, з Лани Голд, отак от я набрала так відтінок, відтінок, а тут же ж бачите, скільки відтінків, і така, угу, вам оцей,
Да, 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 да.
Так, да, сюди моточок, сюди моточок, сюди моточок.
подивіться, отак. Да, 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 і отак от оці купа відтінків, отак от поприкладали і дивилися, і ми такі, хм, <laughs> обирали пряжу, клас.
Ну, допомагаємо, чи можемо.
<laughs> О, дивіться, Настя, дивись.
Дуже класна штука, до речі. Таблиця витрат пряжі.
А вона, до речі, вона у всіх наших магазинах висять отакі приблизно витрати пряжі для будь-яких виробів.
Да. Ну, так, це дуже зручно.
Тому, ка- і, звісно, зручно.
Маленький светрик.
<laughs>
Так, ну що, Яночко, ми вже все обійшли.
Так, ну що, да, все обійшли.
<laughs>
Для сумок пряжу ще є у нас денця з'явилися, на них зараз яка знижечка, аж п'ятнадцять відсотків.
О, ще, ще.
Можна тут подивитися, тут є різні розміри для різних сумок або кошиків. Тут їх, да, їх багато, і сердечки, і, і все.
Ой, скільки їх там. І різні форми.
Да, різна форма є, і різні розміри, навіть отакі.
Ой, це клас.
Це стіночки такі зробити, обв'язати їх, з'єднати, і дуже пряжі багато не піде. Тому вибрати є з чого, подивитися є що, тому завітайте до нашого запорізького магазина на наше свято. Нагадую, що свято буде у нас з тринадцятого по п'ятнадцяте червня. Е, Магазин працює з дев'ятої до дев'ятнадцятої, тому три дні ми будемо тут. Приходьте, приносьте свої вироби, будемо спілкуватися і будемо святкувати разом.
Все, всім па-па!
Всім па-па, дякую, що ви з нами.
Пока!
Пока!